Думки та почуття загаданої людини зранку, коли вона прокидається, та ввечері, коли вона лягає. Ці думки про вас та почуття. Загадайте загадану людину, яка, будучи наодинці із собою, що вона думає про вас? Що загадує? Дивимося, одна вилетіла. Вилетіла карта, і це карта Сонця. Дійсно згадує, дійсно думає, дійсно хоче проявитися. І, напевно, за цією картою, це дуже сильна карта, старший аркан, Сонце, вона проявиться у вашому житті. І ви самі почуєте усе з перших уст, що думає і що відчуває ця людина. Вона планує проявитися, ця людина. Так, що ще? Ага. Вам кажуть, щоб ви не сумували. Над вашим домом, у вашій родині, у вашому особистому житті зійде сонце щастя, сонце радості. Ось сонце, ось ваш дім, а ось захист. Ваш дім під захистом вищих сил. Не турбуйтеся ні про що. Тут вклинюється, знаєте, в одне послання вклинюється інше послання. Комусь це важливо знати. Комусь це важливо знати. Не сумуйте. Не сумуйте. І людина теж прийде, просто прийде в ваш дім. Людина теж під захистом. Людина думає про вас. Так, що ще? Вам кажуть, щоб ви у своєму сумові, у своїх якихось переживаннях внутрішніх можете втратити певний шанс, щоб ви дивилися і бачили те, що вам дають якісь знаки, якісь підказки. Це важливо для вас. Так. І для людини тієї теж, напевно, тому що ми ж через призму тієї людини. Буде зустріч. Буде зустріч із тією людиною, про яку ви думаєте. Так. Можливо, не так скоро, як би вам хотілося, але ця зустріч відбудеться. Коли час прийде, ця зустріч відбудеться. І вам кажуть, що буде якийсь прорив у ваших стосунках, ваші стосунки налагодяться. Ця людина мріє про це, думає про це, планує, і вищі сили чують, і вищі сили тримають під захистом вашу пару. І ця людина приїде до вас, можливо, навіть з подарунком, із стабільними такими, знаєте, з пропозицією про стабільні стосунки. Це буде у вашому житті. Про це не хвилюйтеся. Ця людина, ну, проявиться. Ось сам імператор виходить. Якщо ви чоловік, це ви. Якщо ви <clears throat> жінка, до вас ось такий.